Привіт з Гуляйпільщини. З вами Ігор Токовенко, молодший лейтенант Збройних сил України. Зробив паузу у своїй скромній роботі з органайзингу смерті ворогам для того, щоб повідати вам наступну історію. А якщо бути точним, історичну закономірність, відповідно до якої практично кожного разу, коли в якійсь європейській країні з'являється, створюється організація, яка є чи політичною, чи профспілковою, і послідовно, безкомпромісно відстоює інтереси людей праці, то колись вона доростає до того, що стає поперек горла правлячій олігархії, і та шукає собі найманців серед праворадикалів для того, щоб дискредитувати і знищити цю організацію. Так сталося і з нашою партією людей праці «Народовладдя», яку намагаються знищити слуги олігархії і застосовують для цього силу маргінальних продажних покидьків, яких знаходять якраз саме в самому дні правого середовища. Трошки хронології. Нещодавно на голову нашої партії і волонтерського центру uahelp Юрія Левченка було вчинено напад, в результаті якого було зламано 4 ребра, йому намагалися залити очі зеленкою, і була запущена кампанія з дискредитації нашої партії і волонтерського центру. В межах неї, зокрема, дуже важливо, з провладного офісного єрмаковського 1,5 мільйонного телеграм-канала зливнового бачка «Інсайдер» було запущено фейк про нібито там якісь речі, які мають дискредитувати голову партії. Далі. Наступні кроки – це вийшов такий собі, ну, просто вкрай маргінальний вдіяч в лапках сталкер і почав якийсь несвязний бред розповідати про Юрія і про нашу організацію. Нарешті, сьогодні наш волонтер Просто гуляючи в Києві по Татарці з сім'єю, з жінкою, з дітьми, зустрів молодиків з відповідною ультраправою символікою, які розклеювали листівки проти голови нашої партії Юрія Левченка. Далі, одночасно через канали в Телеграмі запускається інформація з якимись псевдовійськовими або, можливо, якимось солдатами, які просто, ну, армія у нас народна, і, відповідно, тут є люди абсолютно різного гатунку. Є такі також і ті, які готові іноді, слава Богу, таких абсолютно меншість, но продати свою честь за якийсь знаєте, шматок гнилої ковбаси для того, щоб обріхати людей, які виступають реально проти зла і проти системи визиску і знищення українського народу. Які розповідали нісенітниці про те, що нібито якісь були збори у волонтерського центру ua.help, і вони там щось не отримали або недоотримали. Так от, покидьки, а покажіть, будь ласка, де ці збори? Якісь скріншоти, якісь чеки, якісь докази того, що вам там якісь мавіки присилали, потім ви їх відсилали назад. А немає цього всього, тому що це від першого і до останнього слова все брутальна, брудна брехня. І брехня є класичним інструментом в руках олігархії для того, щоб прийти до влади і у неї утримуватися. Тому що все, на чому будується влада олігархії, це задурювання людей і їх примус. Задурювання, зокрема, про те, що нібито ми без них, без олігархії, без олігархів, без цих паразитів, чиновників, царьків, депутатів і без них їхньої, значить, дуже важливої ролі в економіці, дуже важливої ролі в політиці, нібито не можемо прожити. Можемо. Тому що вони, повторюсь, найбільше бояться не нас, не Юрія Левченка, не мене, не Олега Симороза, не інших наших засновників, активістів, волонтерів. Вони бояться перемоги самої ідеї про те, що ми, український народ, здатні жити без них, без оцього паразитарного прошарку 1% найбагатших олігархів, топ-чиновників, корупціонерів, їхніх прислужників, їхніх сімей, оці всі бандоти в судах продажних, в поліції і так далі, і так далі, і так далі. Що ми нібито без них не можемо прожити. Можемо. Тому що це ми Люди праці кожноденною своєю роботою створюємо продукт, і це ми кожною денною своєю працею на фронті захищаємо цю країну, а не вони. Вони тільки заважають нам це робити, розповідаючи, що вони нібито це все організовують і обслуговують. Це все брутальна брехня. І от коли ця брутальна брехня буде розвіяна, вони розуміють, що іншого місця, ніж в тюрмі, для них бути не може. Тому що найбільше вони бояться реалізації ідей Івана Франка, Лесі Українки, атаманів Холодного Яру, зокрема атамана Зеленого, під прапором якого я зараз сиджу. Так от цього вони бояться як вогню. І тому вони наймають отаких праворадикальних маргіналів для того, щоб вчиняти інформаційні і фізичні напади на представників партії людей праці народовладдя. І, зокрема, нам стало достеменно відомо, що організацією цих нападів і цієї інформаційної кампанії займається російський ФСБшно, КГБшний неонацист, відомий як Боцман, он же Малюта, он же Коротких. Це особистість в лапках, яка є відомим прислужником забудовної мафії, на яку він працює і шукає зараз в правому середовищі тих, хто погодиться здійснити напад на голову нашої партії людей праці народовладдя Юрія Левченка з метою уже цього разу, щоб він замовчав надовго. Так от, навіть не знаю, як звернутися до цих людей. Напевно, і не варто. Якщо звернусь до замовників, якщо ви думаєте, що ви змусите нас замовчати, ви глибоко помиляєтеся. Якщо ви когось покалічите або вб'єте, ви повинні розуміти, що ми до цього давно готові. І ми, йдучи на цей тернистий шлях каменярів по Франку, так? Тобто шлях того, щоб добитися не за роки, а можливо за десятиліття, на жаль, щастя і свободи для свого народу, ми знаємо, що ми йдемо на ризики. І ризики ці в тому числі і каліцтва, і смерті. Але люди побачать правду, і люди розпізнають і відділять брехню від правди. І тому я і кажу це. І якщо таке буде зроблено, Люди тільки більше побачать, хто насправді на стороні народу, а хто є гнобителями народу, який тільки називає себе лицемірно, нібито його слугами. А насправді намагається перетворити на слуг весь народ. Тому, товариство, я хочу нагадати, що будь-де, де створюється дійсно безкомпромісна, непідкупна організація, яка представляє інтереси більшості народу, трудової більшості, то правляча олігархія, вона завжди буде намагатися через маргіналів, як правило, отаких от праворадикалів, і через ту частину, яка не знає честі. А я знаю таких людей, які їм подобається, знаю, косплей якихось ідеологій ХХ століття, але це люди, які чесно воюють і які симпатизують інтересам людей праці. Є такі люди, а є отакі кончені продажні маргінали. І от, спираючись на таких маргіналів, намагаються завжди знищити такі організації, як наша. І цей шлях пройшли в Європі, зокрема в Скандинавії, всі ці партії, профспілки, всі ці організації, які представляють інтереси абсолютної більшості, трудової більшості народу. Але вони перемогли, вони вистояли, вони отримали владу і цю владу передали в більшій чи меншій мірі народу і побудували суспільство загального достатку, наприклад, як в тій же Скандинавії. І при цьому сильну оборону, як, наприклад, Швеції, одна з найбільших оборонних потуг промисловостей в Європі. Тому те саме зробимо і ми. Ми всі ці нападки переможемо, і вони, кожен удар цього ворога внутрішнього, він робить нас тільки сильнішим. Тому ми так само вистоїмо, переможемо і побудуємо в Україні те суспільство, в якому хочуть жити мільйони українців, а не мільярдери. Переможемо і імперіалізм, і внутрішніх паразитів. Дякую, товариство.